Нас питають, чи можна поєднувати парацетамол і ібупрофен для зниження температури, якщо тільки парацетамол не допомагає?
Так, якщо я рекомендую, знову ж таки, проводжу консультацію, я обов'язково наголошую на це і проговорю про це. Чому я прошу записувати і вести так званий щоденник температури, так, для того, щоб ми зрозуміли, коли був прийом жарознижувальних, як парацетамол, і коли можна прийняти. Якщо є підвищення температури тіла, людина прийняла парацетамол, але зниження температури тіла не відбувається. Звісно, в першу чергу необхідно пити, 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 пити. Але для зниження температури або як знеболювальний чи протизапальний засіб, так можна використовувати і ібупрофен.
З якої температури треба починати збивати в дорослої і в дитини? Тобто до якої терпіти, а потім вже давати цей ібупрофен?
Терпіти, да, дякую, терпіти немає необхідності, терпіти немає необхідності не біль, так, не температуру. Тобто існують сучасні методи, і ми розуміємо про те, що якщо людина себе погано почуває, навіть при температурі 37,2 або 37,5, або дитина якась млява, і знову ж таки, звісно, почуває себе недобре, можна не звертати увагу на показники термометра і прийняти жарознижувальний засіб. Але якщо людина себе нормально почуває, знову ж таки, відносно нормально почуває, то ми рекомендуємо до 38,5 температуру не збивати, а просто пити, пити, пити. Все залежить від ситуації, від самопочуття і стану організму.